Унікальні технічні розробки та винаходи, моделі літаків та супутників і багато інших експонатів презентували на аерокосмічній виставці «Всесвіт знань». Її організували представники Національного університету ХАІ, аби ознайомити харків'ян із потужностями та науковим потенціалом вишу.
Ми тільки що прийшли, але бачу, виставка дуже гарна. дванадцятого ж був день космонавтики. От і бачите, я якраз саме для виставки <laughs> одягнув цю футболку. Ну, бачу, що виставка дуже гарна. Сподіваюсь, вона принесе мені багато емоцій. Я у дитинстві мріяв стати космонавтом, там, так далі. Але зараз я більше до права, там, адвокат, все таке. Але може, може і буду, чому би ні.
Крім того, всі охочі можуть спробувати свої сили в літакобудуванні на майстер-класах із виготовлення авіамоделей і планерів, а також відчути себе справжнім пілотом, надягнувши окуляри доповненої реальності.
Нравится, в принципе, много всего поставили. Э, Поэтому, я думаю, ну, интересно всем будет.
Ректор ХАІ Микола Нечипорук впевнений, майбутнє саме за авіацією, безпілотниками та аерокосмічною технікою. Тож постійно вдосконалюються, підвищують рівень навчання, аби готувати найкращих спеціалістів у цій галузі.
Що відносно ХАІ, я впевнено можу сказати, не дивлячись на те, скільки було попадань по території, я і не хочу називати ці цифри, щоб вам страшно не ставало, але ми практично все відбудували. І сьогодні університет готовий до навчального процесу, до наукової діяльності, до спортивної роботи. І сьогодні ХАІ ще виглядає краще, чим був.
Із розробками університету також ознайомився мер Ігор Терехов. Резюмує те, що виставкою зацікавилася значна кількість молоді й абітурієнтів, а виш працює попри всі складнощі воєнного часу, доказ того, що Харків залишається студентською столицею України, і саме тут люди можуть отримувати гідні знання і освіту.
Я дуже вдячний всім професорам, викладачам, які, незважаючи на війну, працюють і готують студентів, готують майбутнє України. Микола Васильович, вдячен вам за вашу роботу. ХАІ – це бренд міста. ХАІ було, є і буде. Так? Так. І ця виставка ще один доказ цьому. Тому я дуже вдячний всім вам за те, що ви робите, за те, що ви здійснюєте нашу мрію. Слава Україні!
Аби молодь Слобожанщини і Прикарпаття могли обмінюватися досвідом і знаннями, ХАІ та Національний університет імені Василя Стефаника підписали угоду про співпрацю.
ХАІ сьогодні відомий не тільки в Україні, а й в цілому світі. І я маю велику приємність сьогодні від імені Варшавського університету повідомити про те, що Національний аерокосмічний університет Жуковського Харківський авіаційний інститут отримав повноправне членство в консорціумі українських університетів Варшавського університету. Сьогодні для вас розкриваються нові можливості.
А завершився захід нагородженням співробітників ХАІ з нагоди Всесвітнього дня авіації і космонавтики. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Олексій Муравйов. Новини Харків.